шістнадцяте січня, Атлет ТБ, время вісімнадцять нуль дев'ять. Перехватив козирну схему. Будемо на практиці тепер використовувати. Скоро змагання, наш ВОП роздуплився. Змагання буде чемпіонат України з двадцять сьомого лютого по перше березня. Непонятно де, чекаємо місце проведення, але команда їде на Кубок Звягеля в Новограді. Виступимо там. Потім побачимо. двадцять третього лютого змагання в атлеті проведемо. Ще насищений лютий. Можемо бачити, ребята, динаміки різноманітні. І сосед прийшов, жизнерадісний. А що ж, вес іде, вес спортсмена сто тринадцять. Да, добрий день. Наші любимі футболки. Тут присід з озвучкою. Головне, що робить. Пропорційно можна ноги качаючи, все тіло буде рости. А Іван що сьогодні робить? Жим? А ну, ребят, по-, по-, простимулируй до жиму. Молодець Іван теж. Кстати, ВОП роздуплився. Чемпіонат буде з двадцять сьомого по перше.
Ну, туди вже.
Побачимо де. Може, може в Славуті буде. То поїдемо. Щось якась якість подозрительна зйомки. Нічого.